Так, всім привіт. Приїхали чергове замовлення на сходи. Ось такий металевий каркас своїм прицепчиком, повний матеріалу. Ось такий у нас металевий каркас 8 на 4. Основа. Ось так. Ось так виглядає до нас. Тут три поворотних, одна перша пряма, три поворотних, потім знов дві прямих, знов три і пішов марш доверху. Почали монтувати. От коли нормально каркас зварений, от мені подобається. Не треба нічого, ніякі підкладки підкладати, рівняти. Тут поклав на каркас і булька зразу. Раз. Є булька. Це тільки, ну о, каркас, куди не кладеш, скрізь булька. І туди, ну і сюди, і туди тако кладеш. Одним словом, приємно працювати, коли професійно люди поварять металевий каркас. Мені писали, що я там похейчу. О, будь ласка, можна же ж нормально зробити. Тут, відповідно, хлопці гроші. Приїхали майстри, видно, що майстри, після них приємно працювати. Тут зробили три поворотних, одна забіжна така, чик, три поворотні, потім дві, знов три і пішло туди. Куди ще вам уровнів прикласти? Давайте сюди прикладемо. Що там у нас? Булька. Нормально. Чергове замовлення закінчене. Букові сходи на металевий каркас. Ось так воно виглядає. Тут вирішили не ставити на перший стовба, поставили тут маленького стовба і одну балясину. 6 поворотних сходин. Між ними тут от дві прямих. 7 далі вверх. Тут зашили перекриття.
Баляси віртуоз.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.